Шановні колеги, дане дослідження виконано в співробітництві з дослідницькою групою професора Владимира Цукрука, це School of Materials Science and Engineering, Georgia Institute of Technology, Atlanta, США. Нанокристалічна целюлоза є унікальним анізометричним нанооб'єктом природного походження, який завдяки формі, високій жорсткості, а також високому вмісту функційних груп, схильний до самоорганізації з реалізацією рідкокристалічного стану та високих механічних характеристик. Відомо, що при концентруванні розчинів НКЦ вони утворюють хіральну нематичну рідкокристалічну фазу, яка схильна до прояву іризації, або, іншими словами, це райдужне забарвлення. Саме цю властивість часто застосовують для ряду актуальних, перспективних використань оптичного напрямку. Вони перечислені на слайді. Варто сказати, що забарвлення таких матеріалів на основі наноцелюлози, вони обумовлюються саме от кроком спіралі рідкокристалічної хіральної нематичної фази, яку зазвичай утворює НКЦ. Попри високу механічну міцність і регульоване структурне забарвлення нанокомпозитів на основі НКЦ, вони все ж таки страждають від крихкості і схильні до розтріскування. Для розв'язання цієї проблеми, як правило, до НКЦ додають от вказані на слайді сполуки і наночастинки в кількості, які не перевищує 40%, що пов'язано зі збереженням їх оптичних характеристик, збереженням рідкокристалічного стану.
Ігор, Олександро, я перепрошую, у вас просто перший слайд, він і не рухається. Зробіть, будь ласка.
А от так от, дивіться, будь ласка.
О, так, да, вже іде.
Видно, так? Тобто я покажу попередній. Ось НКЦ, нанокристалічна целюлоза. Ось схематично показано на малюнку, як в процесі концентрації вона утворює хіральну нематичну рідкокристалічну фазу, іризацію і, відповідно, області застосування, які обумовлені цією властивістю. На наступному слайді я показував, що попри високу механічну характеристики та регульоване структурне забарвлення, ну, видно, да, цей слайд? Так. Вони страждають від крихкості і розтріскування.
Видно.
І щоб розв'язати цю проблему, до НКЦ додають різні сполуки, наночастинки в кількості, які не перевищують 40% для збереження їх оптичних характеристик та рідкокристалічної будови, що, однак, недостатньо для забезпечення бажаних механічних характеристик.
Використання таких сполук, які здатні регулювати саме крок оцієї хіральної нематичної рідкокристалічної будови, вона ж холестерична, відкривають нам шлях до стимулочутливих нанокомпозитів. Тобто ми можемо регулювати їх забарвлення шляхом зміни якогось певного чинника. Особливу увагу привертає використання саме термочутливих сполук, зокрема полі-N-ізопропіл-акриламіду, який надає як НКЦ, так і нанокомпозитам на його основі чутливість їх забарвлення до зміни вологості та температури. На даному слайді, секундочку, на даному слайді показано основні властивості полі-N-ізопропілакриламіду як стимул, як термочутливої складової. І слід зазначити, що ця сполука характеризується нижньою критичною розчинення рівною 32 градуса в воді. В даній роботі нами запропоновано використання цієї сполуки як олігомерного термочутливого макрокатіону в складі олігомерних іонних рідин гіперрозгалуженої будови та використання такої сполуки як наноструктуруючого агенту нанокристалічної целюлози для отримання нанокомпозитів ламінатного типу з високою еластичністю при збереженні оптичних характеристик. Важливо зазначити, що вибір такого наноструктуруючого агенту обумовлено попереднім нашим досвідом, адже при створенні високомодульних іоногелів нами була виявлена ефективна структуруюча здатність отаких от термочутливих олігомерних іонних рідин із різного типу катіонів. Як вихідний олігомер для синтезу наноструктуруючого агенту нами було використано гіперрозгалужений промисловий комерційний гіперрозгалужений олігоестер поліол третьої генерації, який містить 32 кінцеві аліфатичні первинні аміногрупи. На його основі синтезували термочутливу протонну аніонну олігомерну іонну рідину гіперрозгалуженої будови, яка і є наноструктуруючим агентом, шляхом вичерпного ацилювання олігоестер-поліолу циклічним ангідридом 2-сульфобензойної кислоти, наступною нейтралізацією отриманого олігомерної кислоти полі-N-ізопропілакриламідом, ну і, власне, отриманням іонної рідини. Така сполука характеризується досить великою молекулярною масою через масивність олігомерних катіонів, високим значенням температури скування, що обумовлено знову-таки високою жорсткістю термочутливої компоненти, і досить пристойною термічною стабільністю 300 градусів.
Синтез отримання високоеластичних термочутливих ламінатів з регульованим райдужним забарвленням нами було здійснено шляхом поєднання методом layer by layer нанокомпозиту у вигляді суміші нанокристалічної целюлози і термочутливої олігомерної іонної рідини, яка структурує НКЦ з утворенням саме лівозакрученої хіральної нематичної кристалічної структури. Пізніше це буде доведено і показано, що є, в принципі, характерною для НКЦ в процесі її самоорганізації. Як шари полімеру використано ну, верхні і нижні шари ламінату використано аліфатичний поліуретан промисловий, і марку його вказано на слайді. При цьому товщини поліуретанового шару складають близько 50 мікрон, а товщина саме активного шару, який визначає райдужне забарвлення оцих ламінатів, воно складає всього-навсього 10 мікрон. На даному слайді, на наступному слайді ми бачимо, що от оптична мікроскопія, а особливо в режимі темного поля, яке показує текстуру матеріалу і дефекти, краї, вона характерна саме от якраз для холестеричної, тобто хіральної нематичної кристалічної будови. От ми бачимо як іризацію, це перший ряд зображень на даних оптичній мікроскопії, і відповідно малюнки, фотографії оптичної мікроскопії в режимі темного поля. Також утворення кристалічної будови і під дією термочутливої олігомерної рідини підтверджено методом атомно-силової мікроскопії. От ми бачимо утворення таких от спіралеподібних утворень. Слід зазначити, що при підвищенні температури спостерігається деяке їхнє укрупнення, що пов'язано знову ж таки з характером взаємодії наноструктуруючого агенту з НКЦ, а також переходу макрокатіону в гідрофобний стан згорнутий при підвищенні температури. Методом сканувальної електронної мікроскопії, от показано, прямо видно шари такі, це і є витки спіралі рідкокристалічної цієї будови. І пізніше з цих фотографій ми брали дані для визначення саме кроку цієї рідкокристалічної спіралі. При дослідженні оптичних характеристик методом ну, при дослідженні поглинання спектрів в ультрафіолетовому видимому діапазоні, а також при дослідженні спектрів кругового дихроїзму ми встановили, що при збільшенні вмісту наноструктуруючого агенту спостерігається доволі сильний батохромний зсув максимуму поглинання таких матеріалів близько 100 нанометрів, що є досить вагомим для такого типу матеріалів. При цьому от нижні малюнки CD ми бачимо, там показано в залежності від положення піку поглинання і вмісту наноструктуруючого агенту оцей крок спіралі. І ми бачимо, що саме цей батохромний зсув, він і є наслідком збільшення кроку спіралі, тобто, ну, її, так сказати, розтягнення, розширення. На даному слайді показано от саме стимул-чутливий відгук, про який йшлося в заголовку доповіді. Тобто це стимул-чутливий відгук отриманих ламінатів на дію температури, а також зміну вологості. Ну, з цього малюнка можна зробити такий от, якби, короткий висновок, що збільшення вмісту наноструктуруючого агенту, збільшення температури, а також збільшення вологості, вони всі сприяють батохромному зсуву, максимуму поглинання в УФ-спектрах, в УФ видимих спектрах таких матеріалів, що дає якраз нам можливість регулювати забарвлення таких матеріалів в залежності від зовнішніх чинників. Тут показано механічні властивості таких матеріалів. Слід зазначити, що от, на відміну від, ну, описаних, уже відомих, так сказати, модифікованих матеріалів на основі НКЦ, які, в принципі, характеризуються достойними механічними показниками, їх границя міцності там сягає 40-50 мегапаскалів, пристойні оптичні характеристики, але вони є дуже крихкими, їх відносне видовження не перевищує 1%, декілька відсотків. Ми досягли такого от, ну, гнучкості, яка сягає відносного видовження порядку 150%, що є, в принципі, не характерним для таких матеріалів, при збереженні відносно непоганої граничної міцності таких матеріалів. Це пов'язано от саме з характером взаємодії наноструктуруючого агенту з нанокристалами целюлози, що обумовлює ефективну дисипацію механічної енергії, прикладеної до зразків, внаслідок чого от для вихідної НКЦ характерний крихкий розрив через анізотропію поширення тріщин. В наших матеріалах відбувається рівномірне розподілення мікротріщин, що зберігає цілісність зразка. І при цьому слід зазначити, що от поліуретанові зовнішні і внутрішні, і, ну, зовнішні шари, вони розподіляють механічне навантаження по всьому зразку і таким чином запобігають його концентруванню саме на якомусь ну, конкретному поперечному січенню, що збільшує їх міцність. Так. Ну, в принципі, так, можна коротко зробити висновок, що, ну, нами отримано ламінати з регульованим забарвленням райдужним іризацією шляхом зміни кроку спіралі рідкокристалічної будови НКЦ, наноструктурованої, розробленою нами олігомерною рідиною. Для них характерне досить високе значення батохромного регульованого зсуву, причому ми можемо його регулювати шляхом зміни вмісту наноструктуруючого агенту, шляхом зміни температури та вологості. Для них характерне, ну, вони характеризуються, скажімо так, не характерною для такого типу матеріалів еластичністю. Тобто я вже згадував, що їх відносно видержання СГ близько 150% при границі міцності на розрив 2 мегапаскаля. Ну і от такі от досягнуті властивості, вони дають підстави вважати їх перспективними для використання в адаптивній стійкій фотоніці. Тобто це міцні якісь сенсори, це якісь міцні оптичні мітки та інші фотонні пристрої. Ну, дякую за увагу.
Олександре, дякую за вашу дуже цікаву доповідь. Хто хоче задати запитання? Прошу.
Добрий день, а Лариси нема, так?
Так. Поки, значить, всі думають, що питати, я тоді спитаю.
Добре.
Скажіть, будь ласка, як ви готували ваші, я так розумію, плівкові матеріали на основі цього поліуретану, наноцелюлози і вашого ОІР? Ну, загалом, це із розчином, методом поливу чи і інша якась методика буде?
Так. В принципі, так, але це комбінування. Ну, вони отримувалися методом layer by layer. Спочатку отримували шар поліуретану із розчину в дихлорметані, тобто це продається промисловий розчин.
Угу.
Потім на нього, ну, висушували, окремо готували суміш НКЦ і термочутливої олігомерної іонної рідини.
яка структурувала нанокристалічну целюлозу в розчині. Цей розчин наносили на вже сформований поліуретановий шар, висушували, і зверху знову таки шар аліфатичного цього поліуретану. Ну, таким способом отримувався ламінат. До речі, вони називаються ламінати, тому що, ну, це трьохшарова структура, шар поліуретану, активний шар нанокристалічної целюлози і ще один шар поліуретану.
Ага, тобто три шари.
Так, тришаровий, звичайно. І там он показано на слайді, ну, його видно слайд зараз?
Так, видно.
Так, і там показано, що товщина шару поліуретану складає 50 мікрон, а товщина активного шару, який обумовлює забарвлення саме цих ламінатів, воно не перевищує 10 мікрон, воно дуже тоненьке.
Зрозуміло. І друге питання. У вас дуже складний цей наноструктуруючий агент. Ну, ви розповідали там 32 функціональні ваш групи, потім ви там сульфопохідним обробляли, і далі там ще наступний був етап.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, а якщо ви не думали, наприклад, замість цього наноструктуруючого агента для порівняння взяти якусь більш просту, дешеву іонну рідину, ну і провести такі ж експерименти? І подивитися, чи буде такий ефект, чи у вас основний, так сказати, ну, профіт від цієї композиції саме знаходиться у цьому ну, олігомерної іонної рідини. Тобто вона основний, так сказати, ну, що дає більший вклад в цю структуру.
Да, я зрозумів. Дякую.
Я маю на увазі для створення унікальних властивостей структури композиції.
Я зрозумів. Так. А от якраз останній варіант. Тобто це от наша сполука, як ви виразили, це саме бенефіціар таких от властивостей. При виборі наноструктуруючого агенту раніше от ми отримували високомодульні іоногелі, і вони теж ну, отримані на основі іонної рідини класичної, і там близько 90%, 90+. Як гелеутворювач, там нанокристалічна целюлоза використовувалась, і в суміші з нашими цими ж гіперрозгалуженими іонними рідинами. І в ході досліджень ми виявили, що якщо немає оцієї компоненти у вигляді гіперрозгалуженої іонної рідини, то самі по собі іоногелі і нанокристалічна целюлоза, вони не дають ніяких структур, які забезпечують нормальні механічні характеристики і, відповідно, функційні характеристики, ну, в тому випадку це була провідність, наприклад.
І в даному, ну, тобто сама іонна рідина класична, вона не є наноструктуруючим агентом по відношенню до нанокристалічної целюлози. І от з огляду на це ми спробували, в принципі, таких робіт їх то й немає за великим рахунком. Як правило, для покращення характеристик використовують дуже прості методи. Тобто це там імпрегнування нанокристалічної целюлози мономерів з їх подальшою полімеризацією, наприклад, чи додавання простих якихось полімерів, типу поліетиленоксид, той же самий, полісахариди різноманітні додають. Тобто там немає, ну, нічого такого складного. Але, знову-таки, вони досягають, ну, скажімо так, пристойної механіки, трошки покращують нібито як гнучкість, ну скільки це, декілька відсотків. Але це все одно далеко до того, що до бажаного. Тобто завдяки нашому цьому агенту і попередньому досвіду нам вдалося досягнути 100-150, не 2-3%, а 100-150% еластичності при збереженні рідкокристалічної будови НКЦ та їх забарвлення.
Угу, так, дякую. Ще є бажаючі задати Олександру питання?
У мене є питання до Олександра.
Так, будь ласка.
11-й слайд, будь ласка, покажіть.
Зараз, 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 зараз. Так, є.
У мене питання до цих механічних властивостей. Вам вдалося дуже збільшити подовження ваших зразків. Ви сказали, що це в основному за рахунок того, що рівномірне розтріскування ваших зразків відбувалось. Можете пояснити ще раз, ви спеціально щось для цього робили?
Це якраз, ну, в принципі, да, це закладено в самої ідеї синтезу. Тобто ми, знов-таки, використовуючи попередній досвід іоногелів, використали от олігомерну іонну рідину як наноструктуруючий агент по відношенню саме до нанокристалічної целюлози. Ну, тоді цей факт був встановлений саме по відношенню до нанокристалічної целюлози. І от там ряд експериментів, та ж сама мікроскопія, ФМ, СЕМ, там спостерігали динаміку, як тріскаються ці зразки. Було от виявлено, що от саме завдяки не то, що окремим компонентам, а синергетичному ефекту, тобто характеру взаємодії НКЦ, у неї ж там багато гідроксильних груп, сульфогрупи, до речі, оскільки саме от ці НКЦ, які використовувалися в даній роботі, вони використовувалися кислотним гідролізом. І от вони взаємодіють із цією олігомерною іонною рідиною, і от оцей композит, нанокомпозит, він якраз то здатний до ефективної дисипації енергії. І, ну, звичайно, десь на якомусь там рівні при таких відносних видовженнях, ну, 100-150% Вже, звичайно, зразок починає тріскатися, але за рахунок от такого розсіяння енергії не відбувається розриву в якомусь конкретному місці. Ну, зазвичай плівки НКЦ, вони крихкі. І відбувається скол не в якомусь там, ну, по всьому зразку, а в окремому місці. Тобто він міцний, потягнули, він тріснув в якомусь місці. Ну, як лінза. Тобто він концентрує на якихось тріщинах всю енергію. А от за рахунок такої от взаємодії енергія, ну, відбувається дисипація, звичайно, він тріскається, але рівномірно. І плюс ще поліуретан знову-таки не дає навантаженню концентруватися в якихось конкретних точках. Він знову-таки його розсіє по всій поверхні зразка. Тобто відбувається ефективне розсіяння механічної енергії. Ну, такими двома механізмами.
Дякую.
Добре. Ще є запитання? Немає. Отже, Олександре, ще раз дякуємо.